Як провести вихідні цікаво та з користю? Ми побували на базі відпочинку Академія спорту, щоб показати вам, як можна класно відпочити у межах Тростянецької громади. Знайти базу відпочинку Академія спорту у Климентовому нескладно. Не доїжджаючи до мосту через Ворсклу, побачите вказівник. Сьогодні на базі небагатолюдно, але відпочивальники є, і вони із задоволенням діляться враженнями від дозвілля.
Дуже гарно. Ми відпочиваємо 3 роки, тому що ми не їздимо на море вже.
Считаємо, тут краще набагато природа, свіже повітря, чиста вода. У нас тут ця база просто заворожує. Ми вже третій рік подряд ми тут відпочиваємо. Послуги, які тут надається, і катамаран, і, значить, і там і лодки є, на яких можемо покататися. Тому просто чудово. Чудовий відпочинок. Я думаю, що набагато краще, ніж море.
Вхід на базу безкоштовний. За помірну суму від 60 гривень за годину або 350 на добу можна орендувати альтанку на березі чарівної Ворскли. Номерний фонд складається із кімнат для відпочинку різного класу від 500 до 1350 гривень за добу за більш комфортний варіант. Для мешканців Тростянецької громади діє знижка 50% на всі послуги.
Йде уборка, влажна уборка після вчорашнього відпочинку відпочиваючих. І так в усіх номерах. З утра, в принципі, наводимо порядок. Заїзд обично із до 12 дня, в 12 і виїзд. Де-то перед 12 треба прибрати все. Люди заїжджають 12 годин в обід.
Керівник комунального закладу СК Академія спорту Віталій Черкашин зізнається, що кошти, зароблені базою відпочинку, йдуть на розвиток та покращення умов для дозвілля тростянчан. Цього року уклали тротуарну плитку на території, поставили контейнер для інвентаря, укріпили узбережжя.
Ця база підпорядковується спортивному клубу Академії спорту, який є комунальним закладом Тростянецької міськради. І тобто всі ці кошти йдуть на покращення відпочинку, оздоровлення мешканців громади, і зароблені кошти йдуть також на розвиток і покращення матеріальної бази.
Академія спорту запрошує помилуватись чарівними краєвидами Ворскли, відволіктись від проблем, поринути в атмосферу відпочинку на природі, покататись на човні чи катамарані, скупатись у чистій річці, посмажити м'ясо на мангалі, провести час з друзями чи рідними.
Запрошуємо всіх мешканців нашої громади, також сусідніх громад і інших регіонів нашої країни. У нас розпочався сезон відпочинку, і наші бази чекають на вас.
Як говорить Віталій, вільні номери ще є, але вони швидко розходяться. Тому не баріться замовити комфортний та вигідний відпочинок в екологічно чистому та безпечному місці недалеко від Тростянця. Леся Шелест, Іван Говзан, Євгенія Железна, Тростянець, телеканал ТВТ.